Хоча новели – це коротка проза, але бувають конкурси, за умовами котрих твір має бути ну дуже коротким. Тож зараз прозвучить моє найкоротше оповідання. Правдиве прислів'я. Сучасна бувальщина. Питаєте, чого я відмовився продовжити контракт у миротворцях і пішов на Донбас? Ну, ви ж не раз мене шпиняли. Що ти, мовляв, негрів в Африці мириш, як тут у нас така біда і кінця краю не видно? Ні, платять там непогано. Я служив так, що контракт би мені продовжили без проблем. На Донбасі матиму менше, але ж діло не тільки в грошах. Там, словом, сталася історія. Ви, може, читали чи дивились, але журналісти, як завжди, чогось додали, а щось забули. А я був свідком того. Ну, значить, служимо, негрів, як ви кажете, миримо, телік дивимося. Там відпочинок який? Телік, гаджет. Ну, ще буває, на якесь місцеве свято прийдемо, братаємося, типу. І от новина. За кілометрів 50 від нас об'явився лев, що нападає на людей і свійських тварин. Леви то там взагалі-то не дуже рідкісні, але живуть по своїх саванах, полюють на газелей, а на людей то ні. А тут лев-людоїд. Кожний день у новинах, то якогось старого загриз, то якусь заблуду, а вже скільки худоби передушив. Ну, худоба худобою, але ж людей шкода. Хоч там така біднота, що кожна коза на ціну золота. Всі вже перестрашились. Виходили чоловіки з їхніх племен, озброєні, а там, вважаю, всі озброєні, бо ж воєнний конфлікт. Мало того, що між собою не миряться, то ще цей лев. Та щось не щастить, знов і знов чути, що нападає. Тоді задіяли якусь їхню спеціальну службу. Видивлялись, видивлялись, а лев як носив здобич, так і носить. І вже тоді попросили допомоги в нас. Ну, стріляти левів не наш профіль, але якісь там дозволи взяли аж через ООН, і ми поїхали. Між нашим розташуванням і тими місцями, де промишляв той лев, стрілянини не було, більш-менш безпечно. Але все одно зброя на поготові, дивимося направо, дивимося наліво, мало що. Приїжджаємо в те село, де останнього разу бачили лева. Вийшли, розклались, як водиться, збіглося село босоноге, розглядаються, особливо хлопчаки. Щось їхній старійшина пробує нам розказати через перекладача.
Аж чуємо: гала, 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 щось вони по-своєму. Перекладач не встигає, тільки всі переполошено показують он туди. Ну ясно, десь там недалеко той лев. Ми за зброю і гайда. Що ми побачили далі, ви не повірите. Писали, що то лев, але то була левиця. Писали, що корова, але то був бик. Словом, на пасовиську був припнутий до якогось баобаба на довгому-довгому мотузі чималий бик. Ну, не кастрований. Але все ж таки, куди йому до лева, чи хоч би до левиці? А левиця стрибає на нього, на загривок, гризе, а він її як може скидає, а вона знов. Ми вже взяли на приціл, аж бачимо, ну й діла, бик, видно, з розумом, хитрий, не тупа худобина. Він узявся так бігати навколо левиці. Рогами її відкидає, копитами підбиває і наче аж пританцьовує. І що далі, то більше його мотуз обв'язує левицю і затягує в зашморг, спершу навколо тулуба, потім навколо шиї, все тугіше й тугіше. І нарешті левиця затріпалася, впала на бік, захрипіла й замовкла. Уявляєте? А бик, а бик підійшов до переможеної левиці, ще раз рогами, ще раз копитом і гордо поставив праву ногу на поверженого хижака. Стоїть, ніби позує. Так його і сфоткали. Ось, дивіться. Ми всі підійшли, вигукували хто що, а наші миротворці кричали бикові «Слава!». Потім одв'язали його від того баобаба і почесно, як якогось національного героя, повели в село. Потому прибули єгері, розглядали бездиханну левицю. Старший єгер сміється. Є у нас прислів'я: дали боги корові лева з'їсти. Ото збулося. А вам thank you, що мирите нас. Хоч у вас там самих подібна біда. Є, скажу, не краща. І в нас є подібне прислів'я. Тож після цього випадку вирішив продовжити службу на Донбасі. Вони вовки, та ми не телята.